Путінське нове перемир'я, новий спектакль, який він оголосив на дев'яте травня, начебто на три дні, але не на тридцять діб, як ми цього просимо. Ну, але хоча б, знаєте, минулого разу було лише на тридцять годин. А на вашу думку, для чого це? Чи це для того, аби провести той самий парад без всяких е, повітряних тривог і атак невідомих добрих безпілотників? Чи це знову підігравання для Трампу, що от, мовляв, на сто днів йому буде про що прозвітувати?
Ну, я думаю, це навпаки тролінг Трампа. Трамп говорить про припинення вогню. Україна одинадцятого березня заявила в односторонньому порядку про безумовне, без жодних умов, повне припинення вогню на тридцять діб, як про те говорив Трамп ще тоді. І є письмове комюніке українсько-американське, в якому чітко про це говориться. Сполучені Штати постійно наголошують на тому, що обидві сторони, як вони кажуть, мають сісти за стіл переговорів, але перед цим оголосити повне припинення вогню. До речі, Трамп уже відреагував на оце оголошення російське чергове перемир'я. Він заявив про те, що він говорить про повне припинення вогню, а не стосовно якогось перемир'я. Абсолютно вірно, що це перемир'я може бути пов'язано із прагненням Кремля забезпечити проведення свого параду, на який будуть запрошені чи запрошені будуть брати участь кілька лідерів держав, в тому числі європейських окремих, таких як Словаччини, Сербії, наприклад.
Угу.
І тому дійсно їм не бажано, щоб на, на Червону площу завітали українські безпілотники. Ну і крім того, я думаю, що все ж таки оця гра в перемир'я – це дійсно намагання продемонструвати, в тому числі і добру волю Путіну, щоб можна було заявити, ну, Трамп просив, ми от оголошуємо перемир'я або припиняємо вогонь. І тому це дійсно свідчення того, що Росія намагається якось сприяти мирному процесу. Я думаю, що гратися в такі ігри Путіну все складніше. Трамп все більш роздратованіше, скажімо так, говорить про те, що Росії треба все ж таки припинити повністю вогонь. Тут накладається це все на те, що все-таки через, фактично через день вже сто днів правління Трампа, його перебування в офісі, дуже багато критиків, вже міжнародні видання, і американські видання, і європейські, критикують його за те, що бездарно проведено ці сто днів, величезна шкода і економіці, глобальній, американській, не, немає абсолютно жодних результатів на жодному напрямку міжнародної політики, міжнародної безпеки, в тому числі російсько-української війни. І тому цей тролінг з боку Путіна може, мені здається, нарватися на те, що Трамп дійсно може нарешті вибухнути.
Угу.
Україна радила Трампу відразу цим розпочинати дії, займатися з двадцятого січня. Тобто не витрачати час на те, щоб перепалки влаштовувати з Зеленським в овальному кабінеті, а відразу позвонити Путіну і вимагати від нього безумовного припинення вогню двадцять першого січня, як він обіцяв виборцям. На жаль, Трамп спробував діяти по-іншому. Якісь у нього були намагання через Віткофа, через бізнес-проекти досягти миру і так далі. Все це абсолютно провалилося. І я думаю, що є шанс на те, що Трамп дійсно почне реально різко реагувати якраз під свої сто днів. Тут ще така справа, що якщо би Путін оголосив це перемир'я, скажімо так, п'ятого-шостого травня, ну це було би якось, був би якийсь сюрприз для того ж самого Трампа. А так як зараз, от сьогодні, двадцять восьме квітня, він оголошує це перемир'я аж на сьоме травня, вже відреагували і ем зе ес України, і більшість європейських політиків прокоментували, і навіть Трамп прокоментував те, що він чекає повного припинення вогню, а не якісь чергові перемир'я, які будуть просто не виконуватися.
Угу.
Я думаю, що є шанс, що якраз наразі буде все-таки збільшено тиск на Путіна, і в тому числі і з американської сторони.
Пане Михайле, а чи правда, що Російська Федерація тільки використовує це так зване перемир'я для того, аби покращити свої позиції на полі бою? Бо от там відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», так, він пише про те, що а, проблема в тому, що російські окупанти за цей час там займають сіру зону, а поки українська сторона не може нічого робити і, по суті, відкривати вогонь по окупантах, ті закріплюються і потім із нових позицій, відповідно, штурмують українські позиції, а нам доводиться їх відбивати. Ну, відповідно, ми розуміємо, що на полі бою ніколи легко не буває, або ж взагалі втрачати такі позиції.
Ну, звісно, це відома тактика росіян оголошувати ці перемир'я. Так вони робили і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, аж до двадцять другого року, коли діяли так звані мінські домовленості. Перший пункт цих домовленостей, перших і других був, було якраз припинення вогню, але Росія постійно це порушувала, ми це все пам'ятаємо. Так само і е, зараз росіяни е, е, демонструють, що начебто вони найрозумніші, тобто вони граються з тим, що Трамп е, намагається якимось чином задобрити Путіна чи вибудувати якийсь конструктивний діалог з Путіним, а на цьому фоні дійсно росіяни продовжують покращувати своє тактичне положення, адже ніхто не не скасовував наказ Путіна окупувати максимально, максимально українські території. Тобто, коли вони говорять про Донецьку область, вони мають на увазі, що вони хочуть окупувати всю Донецьку область, так само і про Херсонську, Запорізьку, ну і так далі. У них є своє розуміння ситуації, вони вважають, що Україна має поступитися всіма областями, які росіяни Записали з доброго дива собі в Конституцію, так само і ми можемо собі записати багато чого в Конституцію. Ну, ми ж зайшли в Білгородську область на п'ять квадратних кілометрів, то ми можемо претендувати на всю Білгородську область. Все це, звісно, з точки зору міжнародного права несерйозно, з точки зору переговорів несерйозно, але Росія використовує цю ситуацію для того, щоб затягувати час, для того, щоб відхопити ще там пару квадратних кілометрів української території, для того, щоб дійсно закріпитися під час цих так званих російських перемир'я в тактичному плані, підготувати кращі позиції для подальших наступів. Тому дійсно, мені здається, оцей час до сьомого травня міжнародне співтовариство на чолі зараз з Трампом, який заявив про бажання і прагнення встановити мир, як він каже, треба приділити саме увагу тиску на Путіна, щоб він дійсно оголосив не перемир'я там на дві доби, а повністю все ж таки взяв на себе зобов'язання припинити повністю вогонь без всяких умов.
Угу. Ну, справді, речниця Білого дому Каролайн Левіт каже, що Трамп хоче постійного припинення вогню, а не тимчасового, про яке каже Путін. Наскільки я розумію, Путін сьогодні знову запропонував тимчасове припинення вогню, але президент Трамп ясно дав зрозуміти, що він хоче постійного припинення вогню, аби зупинити вбивства, кровопролиття. Ну і а, він налаштований оптимістично на те, що ці угоди можуть бути укладені. А, пане Михайле, ви згадали про Білгородську область. Російська Федерація тим часом звітує, що вони, мовляв, там Збройні сили України вже відійшли з Курщини, хоча Генштаб цю інформацію спростовує. А от що відбувається в Білгородській області? Я так розумію, що це ще одне місце, де зараз Російська Федерація по максимуму кладе своїх бійців?
Ну і в Білгородській, і в Курській області українські війська створюють буферні зони. Тобто ми знаємо, що і Путін наказав створити буферну зону на території Сумщини, але українські війська якраз створюють ситуацію, коли вони займають зручні з тактичної точки зору позиції, панівні висоти якраз в Білгородській і в Курській області, і фактично формують таку буферну зону для того, щоб росіяни не могли якраз розвивати свої наступальні дії в Сумській області. Саме в цьому і полягає логіка подій. Дійсно, росіяни не говорять взагалі про Білгородську область.
Угу.
Їм це ні до чого. У них перемога, вони собі оголосили самі собі перемогу зі звільнення російської землі, як вони кажуть, за участі корейських солдат, яким вони безмежно вдячні. Тут навіть уже йде розмова, ну, якщо без корейців не змогли звільнити Курську область, то що говорити про подальшу долю Росії матушки. Невже без корейців не можуть провести елементарну військову операцію в цієї величезної російської військової машини? Але якщо серйозно, то насправді українська армія виконує свої завдання в Білгородській і Курській області, якраз створюється буферна зона. Ну і крім того, звісно, діють наші і сили безпілотних систем, наші дрони працюють і діють сили спеціальних операцій, розвідка. Тобто там абсолютно не те, про що говорить і Герасимов, начальник Генштабу, і, власне, Путін з його пропагандою.
Угу. От, до речі, про цих північнокорейських бійців, яких вони там зараз вихваляють, і там Кім Чен Ин навіть пам'ятники збирається ставити. А на вашу думку, а чому вони офіційно визнали їхню участь саме зараз? Чи можна сказати, що це також навмисний хід Кремля для того, аби підвищувати свої ставки на фоні переговорів, ну і щоб показати, що ми, в принципі, не самі, у нас є підтримка і ми готові воювати далі?
Ну так, тут, я, я думаю, все-таки зараз, знову ж таки, більше тролінг, тролінг Трампа з боку Путіна, оскільки буквально вчора, здається, чи позавчора Трамп говорив, що він може відновити пряме спілкування з Кім Чен Іном, що він буде виправляти ситуацію, яку попередня адміністрація допустила, він буде зараз посилювати роль Сполучених Штатів, в тому числі і протистоянні з Китаєм. І тут раптом Путін офіційно і корейці офіційно, північні корейці офіційно заявляють, що вони беруть участь у бойових діях проти України. Ну, насправді це не дуже добра новина для Трампа, оскільки він тепер має визнавати, що росіяни, оці, от этот друг Владимир, який він, як казав Трамп дуже багато разів, ну просто готовий до миру, що з ним дуже легко, на відміну від президента Зеленського. Раптом виявляється, що корейці воюють в Європі, що їм пам'ятники вже ставлять, що їх, виявляється, тисячі воює проти України в російській армії, і очевидно, що там залучений Китай, той самий головний противник Сполучених Штатів, з яким Трамп намагається вести торгівельну війну, а там ще Тайвань є.
Угу.
Ну, тобто ситуація настільки складна для Трампа, знову ж таки, це такий тролінг на сто днів, що Трамп не зміг нічого зробити з Путіним, дозволив йому, щоб корейці абсолютно спокійно брали участь у цій війні проти України. Ну і якщо говорити вже про мир, ну який може бути мир, якщо дійсно у Росії відкрито працюють північнокорейські військові диктатури, яка загрожує демократичному світу та тепер ще й в Європі. Ну, абсолютно негативний фон для ста днів.
Угу.
Трамп сам це допустив, він сам послухав і Віткофа, і його цього бізнес-крила, радників, які вважали, що Путін може зараз запропонувати бізнес-оборудки, в обмін на припинення вогню. Як бачимо, сто днів пройшли, підставили всі ці бізнес-радники на чолі з Віткоффом його в дуже складну ситуацію. Ну, зараз побачимо, як Трамп буде викручуватися. Останнє, кілька останніх заяв Трампа, вони дають надію, що все ж таки буде вже якісь жорсткі, або жорстка заява хоча б поки що, або, можливо, вже якісь справи, які покажуть, що на сто днів от Трамп все-таки вирішив діяти жорстко стосовно Росії.
Пане Михайле, щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Михайло Самусь, військовий експерт, співзасновник консорціуму оборонної інформації, був щойно з нами на зв'язку.